Перевіряти компот чи не перевіряти? Я так довго вагалася, перш ніж піти туди з інспекцією, адже з його власником Савою Ліпкіним ми давні друзі. Ми то чублилися,
К самой Ольге я отношусь с уважением, но, тем не менее, рекомендую почаще заглядывать с лупой на резинку своего нижнего белья, чем в белье ресторана, тем более успешного.
то мирилися.
Я очень уважаю Ольгу Фреймут как компетентного и опытного журналиста.
І тільки-но ми знайшли спільну мову, я ризикнула. Перевірці в компоті бути.
Ви будете сьогодні моїм? Офіціантом.
Хорошо.
Дякую. Як звати вас?
Андрей.
Але перш ніж присісти, я вдягаюся. Добрий день. Ви головний, у вас такі очі круті. А ви так дивитеся, дивіться, як гарно. А ну ще раз так подивіться. Ой, здивувався. Як вас звати?
Меня зовут Роман.
Мій хороший, у вас дырочка. А почему у него дырочка на плече?
Порвалась.
Мій хороший, ви...
Работает так что.
Там хлопчиків дирочка, а у вас тут такий поп-арт. Як робота Енді Ворхола. Витяжка. Вона чиста.
Это мы тут делаем фарш.
4.06, сьогодні четверте. Тобто це сьогоднішній стікер. Тут ви виклали фарш.
Аби перевірити, наскільки терплячі у компоті до гостей, Оля вирішує не просто зробити замовлення, а трохи повередувати. Час пішов.
А що ви краще, у вас лимонад чи морс?
Лимонад, он больше утоляет жажду.
А який він?
Мы варим его сами на основе лимонной цедры, мяты и сахарного сиропа.
Виноград смачний?
Он идет без лука.
Без лука.
Посыпается только перьями зеленого лука.
А як ці пір'я виглядають? Можете мені намалювати? Україна побачить.
Ну вот, перо зеленого лука, да?
Ага.
И мы нарезаем ромбиком. И таким зеленым луком посыпается винегрет.
Ні, мені таке не підходить. Котлета смачна, оця з індійки.
Из индейки, да. Фарш из нежного филе индейки, да.
Ніжного? А наскільки ніжного?
Очень нежная.
Якщо в обіймах передати, обійміть мене, будь ласка, наскільки це ніжно.
Вот такие котлеты.
Ні, щось не то. Давайте так, запишіть, будь ласка, я буду лимонад, але я його сама собі зроблю. Принесіть мені, будь ласка, води, лимон, цукор, хліб, оливкову олію, масло і мед. Це моє замовлення. Дякую.
Іспит на терплячість офіціант успішно склав.
Поговоримо? Я з командою сюди прийшли, інспекція відбулася. Атмосфера ваша – великий плюс. Обслуговування. Андрій, до вас особливе слово у мене. Я була дуже прискіпливим гостем. Я дуже довго вибирала, міняла. Ви змогли показати ніжність просмажки обіймами. Це дуже оригінально, тому, звісно, у вас добре і обслуговування у вас великий плюс. Ви це місце, яке дійсно еталонне в одеській кухні. Тому, звісно, я раджу заклад «Компот» всій Україні. Я вас вітаю.
Коли я перевіряла компот, то власника на роботі не було. Але цього разу нашого спецкора зустрічав сам пан Ліпкін в піджаку з посмішкою, але без коровая.
Здесь говорили о том, что да, здесь была Оля. Это я слышал.
Больше нам стали доверять. Ну, компоту людям им легче стало. Не, о, слава богу, у вас кухня чистая.
Чисто? Ну, вроде чисто. Смотрите, вот. Чисто. Допустим, вот эта печка. Она чистая? Чисто.
Не завжди, але іноді мене муляє сумління, коли доводиться переходити на особистості. Тому я дуже хвилювалася, чи не образився на мене кухар, одяг якого я розкритикувала.
Почему у него дырочка на плече?
Порвалась.
Ну, хороша, ви...
Работает так что.
Там хлопчиків дирочка, а у вас тут такий поп-арт.
Нам, как обычно, меняют форму, ну, два раза в год. Так получилось, что не вовремя программа подошла к нам.
Повар должен быть чуть-чуть в сале.
Жена увидела программу и сразу выкинула форму, и пошли купили другую. И о, я уже красивый. <laughs> Это мама говорила, что я в натуре художник.
Моя гордость – это компания, это люди, которые работают. Вот я каждым горжусь.
Коли офіціант Андрій дивився на себе по телевізору, то він, певно, й не уявляв, що вранці прокинеться знаменитим.
Сделай, пожалуйста, двойной американо. После выхода в эфир программы меня стали больше узнавать, радоваться, когда я их обслуживаю.
Андрей стал звездой. <laughs> Да, даже автографы у него брали.
Звезда. Говорят, что я звезда.